Всім привіт року. Я й далі продовжую проходити медкомісію перед працевлаштуванням. Вона зараз платна. Ну, я, наприклад, заплатила 356 гривень. Ось. Там, в залежності від того, куди ви працевлаштовуєтесь, можуть бути якісь деякі профільні лікарі. А з приводу працевлаштування я шукала роботу через додаток Робота.ua. Там йдуть і приватні обяви щодо <clears throat> набору працівників, і від Державної служби зайнятості. Ось дві я <clears throat> пригледіла через Державну службу зайнятості і по однієї вже проходила стажування. До речі, якщо ви пригледіли собі якусь вакансію саме через центр зайнятості і бажаєте зареєструватись, то якщо ваша прописка в місті Суми, то звертатись потрібно за адресою Степана Бандери, бо є ще інше відділення. <clears throat> Ось. Можна зареєструватись і через сам портал центру зайнятості. Ну, для того, щоб зареєструватись, вам потрібно буде пройти ідентифікацію через ID. Ну, тобто, якщо у вас є цифровий підпис або ви власник хоча б якоїсь банківської карти, то ви зробите це, ну, зробити це буде нескладно. Ось так. Бланки для проходження медкомісії я покупала в Мрії. Ну, там і санітарну книжку я купляла, і бланк сам, там, де перелік лікарів і аналізи. Він коштує 45 гривень, і придбала я його в Мрії. Це там от за Макдональдсом. Проходжу я медкомісію в клініці Святого Пантелеймона. Тут ось проплату будете робити. Так що ось так. Проходження лікарів відбувається в порядку живої черги, окрім гінеколога. До гінеколога треба буде попередньо записуватись в реєстратурі. І після проплати вже входить оглядовий пакет. Тобто не треба буде купляти окремо. Місцева паркова зона хіммістечка. Я, до речі, перший раз тут біля озера.
Нарешті нам вчора вже дали гарячу воду. Так що, хоч <laughs> як людина себе почуваєш, нормально і покупаєшся, і все інше. Всі процедури гігієнічні. Трошки дощить сьогодні. Гарно.
А там я по горі пройшов, лучше би краєвид був би.
<laughs> Та й так нормально тоже.
Оттуда зверху.
Так, тут сосни.
Вот добавилось.
Це просто неподалік тут сімейні лікарі в окремій будівлі. Ну і лабораторія. Це я зараз ходила, забирала аналізи ті, які вранці здавала від сімейного лікаря. Чоловіки тут навіть щось спіймали. Карасики.
Так, треба страхувати уже його.
Так рибу строго.
А тут он навіть така під тінню дерев клумбочка. Хтось з людей облаштовував.